Готуємо Наполеон, який у вас точно вийде. Масло обкатуємо в борошні та натираємо. Перемішуємо до стану крихти. В крижану воду додаємо яйце та оцет, перемішуємо все до однорідності, додаємо до крихти, замішуємо тісто. Довго замішувати тісто не потрібно. Розділяємо на 6 однакових кульок, накриваємо харчовою плівкою та ставимо у холодильник мінімум на 1 годину, а поки приготуємо заварний крем. Змішуємо молоко, вершки та ставимо нагріватися. Окремо змішуємо 2 жовтки, цукор та кукурудзяний крохмал. Добре перемішуємо та з'єднуємо з теплою молочною масою. Тримаючи на вогні постійно помішуємо до загустіння. Коли крем готовий, перекладаємо в інший посуд, накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо охолонути.
Випікаємо коржі. Беремо одну кульку, решту залишаємо в холодильнику. Тонко розкатуємо, проколюємо виделкою та випікаємо близько 7.